І дійсно цікаво те, що сьогодні у нас так і відбувається, що друге свідчення доповнює перше свідчення, потім проповідь теж на тему свідчення. І в мене вірш теж на тему сьогоднішнього, так сказати, служіння. Вірш має назву «Подяка Богу». Я думаю, що багато хто з нас молиться, ну хоча б хтось рідко, хтось часто, але ми молимося. І більшість наших молитв звучать типу «Боже, дай», «Боже, будь ласка», «Боже, допоможи». І це правильно, бо Бог сказав, хто буде просити в мене, тому я воздам, і тому я дійсно допоможу. Але ми маємо і дякувати Богу, бо є дійсно багато в нас класних можливостей, за що і подякувати. Подяка Богу. Для подяки Богу є завжди привід. Ви згодні? Зараз перевіримо. Із проблем багато хто знайшов вихід. Бог на правильний шлях усіх нас привів. Кожного ранку ми прокидаємося. Це сам Бог будить нас разом із сонцем. За Ісуса Христа ми міцно тримаємося, бо Він кожен ранок шле промені у віконце. Ми часто ходимо до магазину, правильно? Хіба не Бог дає нам продукти і гроші? У супермаркетах всі полиці заставлені, хоча навесні і шматки хліба були хороші. Не так давно люди пшеницю мололи, аби вижити через воєнні лиха та біди. А зараз ми рясно дякуємо Богу, що місто звільнене і ми маємо їжу. Не тільки матеріальну, але й духовну. Подяка, що дім молитви вцілів. У нас є велика радість церковна, бо так багато нових людей Бог привів. Нам дійсно є за що сказати спасибі своєму Творцеві і Господу Богу. Наш Батько Небесний, любий Спасителю, прийми нашу вдячність за життєву дорогу. Амінь.